Всім доброго вечора. У нас вечірня прогулянка. Більшості людей займаються собаками вдень. Потім хочуть зробити хорошого мисливця, який би працював по куниці. А як всі знають, по куниці в більшості собаки працюють вночі. Так що моя така порада вам: прививайте собак, проводьте з ними час, хоча б по годині часу, десь так сьогодні, можна сказати, вже зимою. Бачите, сніг швидше тенеться. І гуляйте з ними хоча б по годині часу в день, щоб вони вночі орієнтувалися, не боялися, знаходили вас, відходили в пошук. Ну, все пройде. Все пройде. Чим більше часу будете проводити з ними, тим буде кращий результат. Ну, зараз таку зробимо іграшку. Прив'язав до шнурка, і вони так собі граються. Бачите. Стараюсь з ними отако вночі приходжу. Вони тут на дачі. Бачите, дерева. І мали привезти куницю, не привезли, бо щось людина не вийшла. І вже будемо полегесенько з 2 місяців, з 3 починати до півроку, до року. Будемо їм давати більше напрямок куниця в рік, за рік. Вже на слідуючу осінь, якраз до рік, будемо вже їм підключати кабанчика притравки. Тому що не треба з кабаном спішити. Спочатку верх. Спочатку верх. А яка собака працює поверху, набагато важче собаку навчити, чим по кабану. Але й верх дуже сильно ще генетично залежить, чи є у собаки взагалі поверхневий нюх. Має собака мати генетично, це що вроджено. Лайка в більшості, ну так і є для пошного звіра, тому що для промислу теж ми, люди, кабанятники, почали її В більшості переключати тільки на кабана. Взагалі це є універсал. Універсал, але на першому місці, у якого був напрямок роботи, це є по пушному звіру. Глухарь, пушний звір, соболь, росомаха. І тоді там вже більше лось. Так воно було в ті давні часи. Ну, ми вже почали ставити і більше по кабану, виводити злобних собак, щоб собаки були злобні, щоб ловили. А про куницю, про верх вже всі забули. Ніхто не проводить в більшості вже випробування по білці. Дуже рідко. А чому? Тому що насамперед люди почали робити бізнес. Зараз іде гонка, щоб якомога менше вкласти, якомога менше зробити, а якомога більше взяти. По білці в день, хто знає, на той підтримує, можна провести максимум, я думаю, зараз тим більше зимою день короткий, плюс-мінус десь до 10 собак, так максимум до 10 собак. Це максимум, це я так говорю, з великим запасом. А по вольєрному кабану, по борсуку, в день проведемо 40 собак, як мінімум. І є різниця, я рахую, що є. І нікому той верх не потрібний. А в більшості вже мисливці вже шукають, хто любить полювання по куниці, по верху, кого цікавить верх, той шукає вже, у кого взяти цуценя, де собаки працюють по верху. Хтось починає фантазувати, мої собаки працюють, ніби там лінія верхня, нижня, верхові собаки. Ви зрозумієте, що собаки хоч і генетично є, але навіть собаки відроджуються. Якщо собака у другому, третьому коліні працювала там поверху, то не є гарантією того, що її внуки, то кажуть, виводку будуть працювати по ній. Воно все відходить. І погано тим, що не підтримується. Так що навіть би хотілося, якщо хтось, можливо, із експертів буде дивитися дане відео, Робіть так, як на все має бути і було колись. Коли була совість і честь експертів, мисливців, коли проводились різного роду заходи, проводились так, як воно має бути, і кабан, і борсук. І не забувайте про верх. Тому що всі це знають, що самий вищий бал собаці ставилось, яка не працює не по кабану, а працює по верху, тому що в неї дуже сильне чуття має бути в собаки. Не кожна тобі собака вчує вдень в дуплі чи десь в гнізді, де лежить куниця, затаїлася ще ранковий слід і собака розпутує і знаходить даного звірка. Так що будемо виховувати своїх цуценят так, як, в принципі, вважаю за потрібне. Буду прививати спочатку бажання до верху. Бачите, агресії вистачає, але вона нікому не потрібна. Ну, особисто мені не потрібно, щоб були агресивні собаки. Вони мають бути розумні, мають бути здорові, цілі, вертатись після полювання додому. Не потрібно, щоб вони працювали по одному кабану, потім 2 місяці лежали в своєму вольєрі, в будці і під капельницями. Розумний мисливець це розуміє. А той мисливець, який не любить свою собаку, цього не розуміє, тому що дуже великий труд вкласти, це велика-велика праця. До такого цуценяти виховати хорошу мисливську собаку. І кожен хоче купити, скільки є лайчатників, які шукають, щось вискакує нове в інтернеті, зразу дзвонять, питають родовід, тому що всі гоняться і в надії, що от я нічого не роблю, а куплю готового робочу собаку і буду з ним полювати. Не думайте так, тому що дуже, дуже малий відсоток того, що люди продадуть хорошу робочу собаку. Щось їй все рівно буде бракувати. А перелаштувати собаку в віці, щоб ви ще її виховали, це все брехня. Собаку потрібно брати з цуценяти, не полінуватись потратити рік свого життя по годині часу в день, але воно вам воздасться і буде вас радувати на полюванні. Всі це прекрасно розуміють, але мало хто робить, тому що, як завжди, немає часу. Так що Така у нас сьогодні вечірня прогулянка. Будемо старатись її проводити кожного вечора по годинці часу. І будемо незабаром буде 2 місяці. Будемо їм прививати любов до куниці, до верха. Все це будете бачити в наступних відео. Будемо все вам показувати, як ми їх виховуємо, і дасть Бог, подивимося, що в нас вийде за рік часу. Якраз зараз вже зима, і на наступну зиму ми повинні вже показувати результати нашої праці. Я надіюсь, що у нас обов'язково все вийде. Від верха і до копита. Всім дякую. Дякуємо за увагу. Не забудьте підписатися, тому що буде цікаво. Давайте ми будемо виховувати собачок, а ви будете за цим стежити і щось будете брати для себе. Хтось, можливо, хтось щось підскаже, пишіть коментарі, підказуйте, можливо, я не кажу, що я такий серйозний заводчик. Та виховав декілька непоганих собак. Собак-мисливців. Можливо, не чемпіони, не польові чемпіони, тому що цим особо значення не надавав. Але мисливців виховував хороших. І про що вам буду розповідати і показувати. Так що всім дякую. До побачення.